Угадай кандидата за декларацією. Автор спецпроекту «Україна в цифрах» Ольга Василевська вибрала для вас найцікавіше з декларацій кандидатів у президенти. І сьогодні в нас на черзі ось такий претендент на владу. Дивіться.
Сьогодні кандидат – пенсіонер, який працює. Відповідно, живе на пенсію і одну зарплату. Має заощадження 134 тисячі доларів на рахунках у банку та близько 30 тисяч доларів готівкою. Нерухомого майна немає, у родини є кілька квартир і будинок під Києвом. І все записано на дружину. Із рухомого майна в нього є гідроскутер «Ямаха» та машина «Volvo». Чи можете ви вгадати цього кандидата із 39 претендентів на президентське крісло?
Ну що ж, спробуйте відгадати, про кого йдеться, і пишіть ваш варіант відповіді на сторінці ТСН у Фейсбуці. А наприкінці випуску я обов'язково розкажу, хто ж це насправді. Ну а тепер час для розгадки. На початку випуску ми запропонували вам вгадати кандидата в президенти за його декларацією. Отож, сьогодні це пенсіонер, який працює, живе на пенсію трохи більше 10 тисяч на місяць і зарплату викладача Києво-Могилянської академії. У нього є гідроскутер та машина Volvo 2013 року, 134 тисячі доларів на рахунках у банку, а ще 120 тисяч гривень і 26 тисяч доларів готівкою. Він не має нерухомості, живе в дружини, яка володіє будинком в Українці під Києвом, та ще 4 квартирами в столиці. І мова була про Анатолія Гриценка.